Слава Україні! Повне звільнення наших українських територій, тимчасово захоплених ворогом, включаючи Донецьку та Луганську області і тимчасово окупований Крим. Репарації Росії для України. Надання гарантій міжнародної безпеки, що Росія навіть не спробує знову піти проти нашої держави. Але щодо останнього пункту, то найбільш надійний гарант – це наші Збройні Сили України. Такі умови нашої держави щодо перемовин. Це наша оцінка нашої перемоги, української перемоги над ворогом, яка обов'язково буде. І кожен день, і кожна ніч нас до цього наближають. Ніч пройшла без обстрілів, сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання, забезпечуючи в тому числі і функціонування зернового коридору. Напередодні одне судно з нашою українською олією вийшло з українського порту до Румунії. Також під завантаженням знаходяться ще два судна. Ну і найголовніше, наразі в угрупованні Чорноморського флоту Російської Федерації не наявні ракетоносії з ракетами «Калібр». Але прекрасно розуміємо, що ворог, на жаль, ще не переможений, він, можливо, пішов поповнити боєкомплект і очікує свій час. Тобто загроза ракетна та дронова залишається дуже високою. Отож, бережіть себе та своїх рідних і вірте в наші Збройні Сили України. І найголовніше, підтримуйте один одного і наше військо. Гарно продуктивного дня. Протягом дня бачимося в новинах. Інформуємо про те, що відбувається в Одесі, в області, в Україні та навколо нас. І разом з вами формуємо новинний порядок денний. Головний пункт якому – це наша перемога. Ну і, звичайно, посміхніться. Я дуже вас прошу. Тому що Україна у серці, і вона понад усе. І слава нації, тобто кожному з вас за вашу роботу і діяльність. І смерть ворогам. Знищимо і переможемо. Все буде добре, все буде Україна.